Всім привіт, ви на каналі Смікліка. І то продовження того самого серіалу. Коротше, скоро ви дізнаєтеся, як, я це, як це буде е, називатися серіал. Головне, що ми збираємо речі. І це в готель. Давайте починаємо відео. Все, дитину покладу, і ми починаємо відео. Що ти там все помив? Все помив. Я як змучився, а потім не будеш мені балакати, що я щось не так роблю. Що я преувеличую, що ще, тому все. Ну, в мене є файна новина, я буду добрішою. Ура! А зараз буде маленький спойлер. Коротше, ребятушки, то, що я навчилася, типа, бути такою злою, це від одної токерші, називається е, Лоу мультяжка, щось типу того. Мені дуже подобається її відео. Воно взагалі так прикольно. В неї такий маленький актив. Давайте її всі підтримуємо. В неї така, типа, вона, її ос така зла. Тому мені дуже подобається це. Ну, я буду старатися менше злитися, а це просто, щоб вам більше подобалося відео і ми далі. Ну, а друга новина, ми збираємо речі в готель. А за які гроші? Я вже оп... Я вже оплатила. Так, не хрюнькай мені тут. Добре поняв. Ну ладно, все, я буду, я буду доброю. Ура! <laughs> Ну, коротше, так. Збираємо речі, ребятушечки. Та збираємо речі. Збираємо речі. Давай мені цей, а тобі цей. Ой, ладно. Мені такий, тобі такий. Так, тут мої всі речі. А мені питання, чому у тебе тут були завжди повішані речі? Бо що я так сказала. Ой. Ну, тому що я так захотіла. Ладно, давай переодівайся там. Ну, я поняла, про що ти. Щоб я не змерзла, коли їхала. Ну так, а як ще? Ой, в мене нема теплого одягу. М-м-м. Ну, тоді вдінь оце. Хм, такий я костюм люблю дуже. Він такий теплий, теплий.
Опа. Опа. Все, я зібрала чемоданчик. А я хіба починаю. Ну ладно, для трошечки моя дівчина буде йти збирати уже не дівчина, а жінка. Ой, жінка буде вже йти збирати дітей, а я буду вам показувати румтур, ну тобто не рум, не румтур, а як я збираю речі. Ну, перше я хочу подивитись дітей. Діти, вставайте. Мама, ти здуріла? Зараз стільки. Зараз стільки. Е, Яка година? Подивіться на телефоні. Ви ще спати мали, мама, восьма година, ти що нас будеш? Вибачте, ребятушки, це друга частина, але, типа, як сказати це? То було вечір, а зараз, типа, ранок уже. Та, і він, типа, мив підлоги біля ранку. Ну, вибачте, ми спати так ішли одинадцята ночі, а ти нас будеш? Ми маємо їхати в готель, і ми потім переїдемо до хати п'ятиповерхової. А ти, ти, ти нас жартуєш, та? Ні. Ура! Ура! Ми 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 мільярдери, мама, чи що? Ви що, забули, що у нас тато працює мером цієї, е, цього міста? Забули. Ти куди улітаєш? Ти... Ой. Ой, господи. Ну, ладно. <laughs> Коротше, я ось починаю мати збирати, тому... Е, мама, мій телефон. Це не... Так. Це не ваш телефон, а ваш... Це не твій телефон, а це ваш двоїх. Тому, будь ласка, замовчи і ходіть до мене на ручки. Мама, а чому я маю носити чемодани? Ой, це вообще, це вообще має бути нести ваш тато, тому йдемо в коридор, а йому залишаємо. Хі-хі-хі-хі. Ну, ладно, жартую. Що типу не... Ой, я, я... Ви, ви залишайтеся тут, а я ще візьму чемодан, залишу на порозі, і ми вже починаємо. Чекати тата. Все. Чекаємо тата, а дитину він візьме.
Ха-ха-ха. Типу вона розказує їм шутки і так далі. А він: ребятушки, я забираю нашу дочку. Кстати, хотів сказати, як її звати. Ми ще, ну, ми придумали ім'я, але ми ще будемо робити таке свято, де буде її ім'я на екрані, тому ми постараємося вам зробити найліпше, як розкривати ім'я нашої дочки. Ребятушки, вибачте, вибачте, в мене починається ікалка, тому я ікнула. Блін, ну я все маю взяти. І комп'ютер, і все. В руках понесу. М. Може, ти дитину візьмеш? Ні, а то в мене комп'ютер. А ну-ка, синочок, візьми дитину, ну ладно. Ой, а ти комп'ютер, ну ладно. Все, тепер їдемо по наших старшеньких. Та, вони живуть, якщо що, на першому поверсі. Уя! Ура! Чик-чик-чик-чик-чик. Мама, чо ти без стуку? Сестра, просипайся. Та чого ти мене будиш? Ой, мама. Мама. Ми їдемо в отель, тому збирайте свої речі. Конечно же, ми... Ой, конечно же, ми жили... Конечно же, ми жили тут, але всі речі це взагалі не наші, це якихось дітей. І то вони уступили нам місце. Ой, ми забули вам зняти квартиру, ми, напевно, вам мішали. Ага. Ну, тобто мішали спати вам. Так, і потримайте, будь ласка, ноутбук і це, а ми будемо вже йти в таксі. Ну, добре. Чик-чик-чик-чик. Якщо що, ребятушки, якщо ви зараз бачите, ця червона машина, вона їде. Там, де нам треба, це таксі. І ми вже зупиняємось. Вау, який тут розкош! Ага, який тут розкош. Так, синок, допомагай мені, я дитину потримаю, а ти. Ну, блін. Чого мені зразу тяжке? Да? Ти мужик, ти маєш допомагати.
Вау! Вау, як тут класно! А ключі то вони забули взяти. Ага, забули, забули. Ах, ладно, покажу вам все-таки. Це всі наші ключі. Що? Що? Да, це всі наші ключі. Е, мама, а ти не ошиблась? Ні, це всі наші ключі, бо не хватило місця ніякого. Ніякого місця. Е, поїхали на другий поверх. Вау, як тут все красиво. Ага. Від цієї кімнати такий ключ, а від цієї такий ключ. Вот, ой. От такі от ключики. А кого, яка к- о, кімната? А, ну оце наша з нашою дочкою. Чуть не сказала її ім'я, кстати. І хотіла ще сказати, ребятушки, капельку спойлера. Му, мі, мультяшка. Е, коротше, там в неї є одна дочка, і її звати так само, як нашу. Ну, мені дуже сподобалось її ім'я. Ну, вибач. Коротше. Ех, ви йдіть, а ми тут будемо розполагатися. Ну, блін, а. Зато у вас сріблені ключі, а у вас золоті. Ой, може, наоборот? Ой, в них тут же в них таке желізко, як в нас. Ну, ладно, ребятушки, капельку дам вам спол... спойлера. Ем, ну, без персонажа вже. Або ні, ліпше з персонажем. Я капельку поміняла отель. Тому, вибачте, отак от. Отут вот, тут вот ваша кімната. Йой, як красиво. Ага. Я спать, я тоже. І ми зараз перенесемо. Вот так от. Все, ребятушечки. Так, далі. Ми тепер йдемо, тільки чемодани віддайте наші. Ага, все. Тут всі наші чемодани, под комп'ютер.
Вау, ще всі речі розставимо. Ще твої речі розставлю я. Твоя буде оця поличка, а моя буде наступна. Ага. Вау, як тут прикольно. Ага, не то слово. Ой, і дітей забула віддати штучечки. Ой, я наші іграшки. Ага, і наш телефон. Угу. Далі ми розставляємо одяг. Тут в мене є купальник, щоб ми поплавали в басейні. Так, зима, але ми, я замовила такий отель, там, де там все тепло, там купол. Ну, якщо чесно, для бітушки ще один такий маленький спойлер. У нас, ну, в мене в країні, тобто Україні, взагалі майже не було снігу. Ну, і було навіть дуже тепло, якщо чесно. І це було як весна. Тому, а зараз в мене пішов капельку сніг, тому хто вгадав, яка це країна, ну, звісно ж, Україна, а яке це місто, я не знаю. Ну, скоро буде відео з зимою, ну, не обіцяю прям, ну, обіцяю капельку, но... Вау, як тут прикольно. Ага, я за цей час піду спати. І я. А ми йдемо до нашої кімнати. Ага. Якщо що, це брат і сестра. Так, а... Ой. Я ключі забула. А от і вони пішли. Чик-чик. Вау, як тут красиво. Ага, моє ліжко. Та блін, я хотіла там. Ну, значить, тут моє. Ми спати. Ребятушки, і на цьому відео підходить к кінцю. І там у нас буде таке шоу. Там і це буде в любе відео, як ми розкриємо ім'я нашої дочки. Зразу говорю, одне ім'я з лол мультяшка фільма. Ну, коротше, там, де вся сім'я і одна дитина має ім'я оцієї дочки. Ви пишіть у коментарях ваше ім'я, а, а ми почнемо.
Ну, тобто не почнемо, а закінчимо. Ну, почнемо, це означає, що почнемо уже більше робити вам відео. Тобто я почну більше робити відео вам. Вибачте знову за голос, тому що я хвора. А коли в мене буде нормальний голос, будуть ліпші відео. Не знаю, чи хтось подивиться моє відео. Ну, надіюся, хоча б хтось подивиться моє відео і покладе лайк. Хочу мати лайків, як лол мультяшка. Тому всім па-па-па-па, ви були на каналі Смікліка. Всім па-па!